Фіксатори захисного шару від українського виробника Protex – це пластикові вироби, що забезпечують утримання арматурного каркасу на необхідній відстані від опалубки. Для чого це потрібно? Коли ми зводимо будинок із залізобетону, в першу чергу ми встановлюємо арматурний каркас цієї споруди. І ми повинні дотримуватись головного правила – опалубка не повинна торкатись арматури. Тобто має бути захисний шар з бетону навколо арматури. Як правило, він не може бути меншим півтора-двох сантиметрів. І ось саме під ці висоти і під ці товщини виготовляються такі вироби, як фіксатор. Товщину захисного шару можна підібрати відповідно до ваших вимог завдяки різним розмірам самих фіксаторів. Зазвичай це від двох до п'яти-шести сантиметрів. Фіксатори діляться, умовно кажучи, на дві групи. Перше – це для вертикального використання, тобто коли вам потрібно виливати певні вертикальні елементи. І ці фіксатори виглядають як зірочка. Радіус цієї зірочки і є товщиною захисного шару. Використовується на арматурі до шістнадцятого діаметру. Фіксатор одягається безпосередньо на арматурний прут і таким чином створює дистанцію від опалубки до арматури. І другий вид фіксаторів – це фіксатори настил або фіксатори стійка універсальна. Їх використовують в тому випадку, коли заливаються горизонтальні елементи споруди і арматурний каркас, по суті, виставляється на ці фіксатори. Кількість фіксаторів підбирається відповідно до площі і товщини каркасу, але, як правило, це приблизно шість-сім фіксаторів на квадратний метр. Якщо використовувати менше, є ризик пошкодження арматурного каркасу або випирання опалубки при заливці. Висота фіксатора – це і є захисний шар, який створюється під арматурою, для того, щоб арматура в бетоні була повністю захищена від негативного впливу оточуючого середовища. Такі фіксатори поділяються на такі, що можуть використовуватись на м'якій поверхні, як пінополістирол або ґрунт, це фіксатори настил, та інша група фіксаторів, яка підходить для жорсткої основи, як бетонне перекриття чи опалубка. Такі фіксатори називаються універсальні. Придбати будь-який фіксатор або отримати консультацію ви можете за номером телефону або у нас на сайті.